Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами відомий журналіст надав інформацію, яка схвилювала наших уболівальників. У «Динамо» може прийти молодий гравець. Чи може він стати першим підсиленням у сезоні? Це те, що ми побачимо в сьогоднішньому відео, але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. А тепер ходімо. Київське «Динамо» веде переговори про підписання колумбійського вінгера Анхеля Торреса, повідомляє журналіст Ігор Циганик. Зараз 24-річний півзахисник виступає за австралійський Central Coast Mariners. Контракт Анхеля Торреса з австралійським клубом розрахований до літа 2024 року. Портал Transfermarkt оцінює трансферну вартість гравця в 450 тисяч євро. У поточному сезоні чемпіонату Австралії Торрес провів 23 матчі і забив 15 голів. Тож, фанат, що ти думаєш про Анхеля Торреса, одягненого в нашу синьо-білу футболку? Варто нагадати, що ось-ось розпочнеться трансферне вікно, і виникне багато спекуляцій. Залиште свою думку щодо цього можливого найму в коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.